Сьогодні ми дихали тут, під скелею. Скеля — це прямий шлях наверх. Прямий шлях наверх. І сюди приходять люди, яким на вертикаль. Люди, які цінують вертикаль, які бажають рухатися сюди, вверх. Люди, які розуміють, що таке витончення, витяжіння, що таке крок, і ще крок, і ще крок, і ще крок наверх. А вже потім можна спускатися вниз, коли ми відчули цю вертикаль, коли ми потягнулися до джерела, коли ми торкнулися каміння, дерев, квітів, неба, моря, тоді вже можна спускатися, йти до людей. Тоді вже безпечно, бо ми знаємо, що таке вертикаль. Але якщо не знаємо, а якщо не знаємо, як важко жити, коли не знаєш, що таке вертикаль. І яке щастя торкатися цього поклику, поклику піднімати себе кожного ранку, на світанку, коли сходить сонце, коли приходить сюди світло, і бути свідком цього, свідком того, як приходить світло. Будьте свідками того, що відбувається насправді, прямо зараз, не в думках, на світанку, з небом, на вертикалі.